Усім привіт, мої любі! Сьогодні я вперше відкриваю рубрику «А так можна було», в якій я буду ділитися інструментами, які допомогли мені в житті, деякими своїми персональними інсайтами, а також буду розповідати про життя за кордоном і, в частності, зокрема, в Європі і в Швейцарії. Сьогоднішня тема, як я і обіцяла вам всім ще <laughs> дуже давно в Інстаграмі, вона буде про неочевидні плюси в відносинах з європейськими чоловіками. Сьогодні поговоримо про чоловіків. Звичайно, почну з того, що ми не можемо узагальнювати, і, звичайно, в кожній культурі і в кожній країні є різні чоловіки, але я буду розповідати вам лише про те, що я помітила, спостерігаючи за оточуючими чоловіками всюди, в своїх буднях в Європі і в Швейцарії, і також базуючись на своєму фізично обмеженому і невеликому досвіді. Отож, пункт номер 1. Відсутність ігр типу «хто кому більше винен» і всяких образ з приводу якихось дрібниць. Наприклад, ніхто не образиться, якщо ви забудете його привітати з днем народження, або там ніхто не буде очікувати, хто буде платити більше або закине за якийсь рахунок. І все таке інше, якщо ми кажемо про людей, там не про тих, з якими ви зустрічаєтеся, а просто про сторонніх людей. Це дає змогу стосункам бути більш дорослими, скажімо так, і позбутися всяких психологічних ігор, які дуже часто, я помічала, присутні у нас. Пункт номер 2. Побут і діти – це не жіноча історія. Напевно, найважливіший для наших дівчат пункт, про який я хотіла розповісти, це саме цей пункт, тобто такі речі, як там прання, діти, прибирання, кухня не вважаються жіночими обов'язками, все розподіляється за згодою у відносинах, і ніхто не чекає, що ви будете йому мамою, або ніхто не чекає, що ви повинні служити цій родині, так, якщо у вас є діти. І всі ми знаємо ці випадки, коли на відпочинку там європейська мама <laughs> лежить з коктейлем, а тато розволікає дітей. Це все дуже правдива історія. Насправді все воно так і є. До того ж, завжди на футболі, на змаганнях зі всяких секцій, дитячих завжди тата в основному привозять своїх дітей, вони залишаються, вони вболівають, вони беруть повноцінне повноцінну долю у вихованні цих дітей. Вони спокійно можуть поїхати у відпустку з дітьми, якщо у мами там, наприклад, немає відпустки, що я ніколи, наприклад, не бачила у нас, щоб тато взяв дітей усіх і поїхав з ними у відпустку, тому що там мамі не дали, наприклад, відпустку. Тобто для них це не є якась обуза, не є якась проблема. Вони вважають, що відповідальність в сім'ї за ці всі речі, які у наших краях прийнято вважати жіночими, вона тут навпіл. Я думаю, що до нас це теж дійде і, можливо, вже доходить, але ще якийсь час, якби певні ці установки, думаю, будуть. І так само, окрім того, що вони водять дітей на секції, то я ще можу сказати, що вони ж роблять з ними домашні завдання і все таке інше, і ходять на батьківські збори. Наступний пункт – особисті кордони. І це не жарт. Якби вони не будуть до вас лізти з некоректними питаннями, ні чоловіки, ні взагалі європейці. Вони не будуть контролювати, куди і з ким ти йдеш. Вони не образяться, якщо ти скажеш, що ти хочеш там побути або прогулятися сама, не буде якихось підозр. І це насправді дуже допомагає в плані тому, що людина у відносинах може бути досить таки вільною в нормальному сенсі цього слова, яке я маю на увазі, і зберігати якусь частину свого життя, і вони не сприймають жінку, як, знаєте, як якусь загрозу, а більш сприймають це як норму, якщо в жінки там є своє життя. І це сприяє, я вважаю, теж і довірі на якихось рівнях, у парі особливо. Наступний пункт – пряма комунікація. Всі, ніхто, давайте так не будемо, всі і ніхто, більшість людей не будуть без натяків казати прямо, що вони думають і що вони хочуть. Ну, тобто, що вони думають, можливо, вони там не скажуть, якщо вони запитають, але що вони хочуть, вони скажуть, і вони будуть чекати того самого від тебе. Не будуть здогадуватись, тобто, якщо ти хочеш щось, потрібно казати прямо. І якщо він сказав, наприклад, то він зробив. І не буде такого, що сказав, не зробив, або хтось там має здогадатись, або там передумав, або щось таке. Тобто все дуже просто, чітко, прямо і без всяких там читань між лініями, як то кажуть. Наступний пункт, це вже п'ятий, повага до твоєї думки. Тобто тут ти можеш вступати в відкриту дискусію з його друзями, і так само з ним ніхто не буде сприймати тебе як загрозу, або не буде думати, що ти хочеш їх принизити, бо ти щось знаєш краще, ніж вони. І взагалі, якби, ну, ніхто тебе не буде осуджувати за те, що ти сперечаєшся навіть з чоловіками. І загалом можна так сказати, що чоловіка просто тут в них настільки гарно все з впевненістю в собі, що їх дуже важко такими речами там принизити. А в нас вважається, що ніколи не можна перечити там чоловікові, якщо він щось розповідає, не дай Боже, там ніяким чином не вступати в ніякі перепалки, дискусії, щоб, не дай Боже, не показати, що ти там розумна або щось можеш.
Але, типу, прикидатись дурочкою тут <laughs> не треба, дурненькою не потрібно, або якщо навіть там потрібно по-нашому, по-жіночому, то, скажімо так, не частіше. І від цього ваші відносини, вони не постраждають, тобто він навіть буде пишатися, якщо ви у нього розумненька. Піклування в них може й не таке, як в нас, в плані там 150 тюльпанів на 8 березня, я думаю, чекати не варто, хоча я і такі випадки знаю, це залежить від можливості і від того, як вони домовляться в парі, але тут вони піклуються більше не показушними способами і не стільки матеріальними подарунками, як по суті. От, типу, якби ви можете завжди понадіятись, ви знаєте, що вам не потрібно буде все вирішувати самі, і чоловік себе буде по-чоловічому буде піклуватись, але це не обов'язково мається на увазі, що він побіжить купувати вам за півмільйону браслет в діамантах. Тобто в них піклування і любов не прив'язана або не абсолютно прив'язана до матеріальних якихось речей або якихось показушних речей. От навіть більше так можна би сказати. Тобто він буде готувати, або він там потурбується про якісь маленькі деталі, не очікуючи того, що ви будете йому хвали і оди там співати вдячності, але, звичайно, я вважаю, що тим не менше, що вони навіть не чекають вдячності, бо вони абсолютно не розбаловані порівняно з нашими чоловіками. Все одно вважаю, що вдячними завжди потрібно бути і всім, в принципі, і не тільки чоловікам, але взагалі людиною вдячною бути – це добре. І часто запропоную допомогу, навіть якщо ти не просиш. Сьомий пункт. Толерантність. Ну, це такий швиденький пункт. Толерантність стосовно релігії, стосовно зовнішнього вигляду, стосовно якихось нестандартних сімей і таке інше. Я думаю, про це навіть і так зрозуміло, але такий пункт все ж таки хотілося додати. І восьмий пункт останній – це європейський чоловік, він <laughs> не чекає, що ти кинеш все заради нього, що ти поставиш його в центр свого всесвіту і будеш на нього молитись і чекати його смс-очок в телефоні. Тобто він буде абсолютно спокійно, скажімо так, підтримувати тебе в твоїх цілях, в твоїх бажаннях, якщо це ми кажемо про якісь здорові стосунки, про те, що в тебе є якісь свої вподобання, якісь свої хобі, якесь своє життя, свої подруги, і взагалі якби такого якби контролю або такої зацикленості, або переживань стосовно того, що ти кудись побіжиш там до іншого, або такого тут, в принципі, я не помічала. Всі дуже спокійні, вони впевнені в своїй парі, в них є досить такі спокійні, стандартні, не те, щоб стандартні, спокійні, скажімо так, гармонійні відносини. І Так, ревнощів не помічала тут. Звісно, якби це такі пункти, які я назвала, вони дуже загальні. Вони, можливо, я впевнена, що в різних людей був різний досвід, але це той досвід, який я помічала, який був в мене, який був у моїх друзів, знайомих, колег, і взагалі, який за там 3,5 роки я, в принципі, інтегруючись в це суспільство, змогла помітити. Я надіюсь, що вам це було цікаво. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, який пункт вас <laughs> найбільше зачепив. І побачимося в наступному такому відео. Bye-bye!